Вирішила запросити вас на горнятко естетичного чаю у себе в такому малесенькому куточку, який я організувала для 10-хвилинної перерви від роботи, від буднів, від дітей, до речі, тому що діти приносять дуже багато щастя, але зранку, після ночі з ними, ти збираєш себе по малесеньким шматочкам. І поговорити про щастя, про те, що робить мене щасливою, що робить людей щасливими, і це дійсно науково доведений факт. Зараз, коли на вулиці дуже холодно, ти дуже цінуєш тепло людських сердець, ти дуже цінуєш живе спілкування. І сьогодні живе спілкування – це чути живий голос людини. І може ти її зараз не бачиш перед собою, а слухаєш, напевно, ви мене слухаєте, так само вважаєте це живою зустріччю зі мною, що ви слухаєте не згенеровану людину, не згенерований мультик. Я, наприклад, коли перелистую YouTube, щоб знайти своїй дитині щось подивитися, і дивлюся, що діти ростуть на ері якихось мультиків, намальованих штучним інтелектом. І це реально мені якось воно страшнувато, тому що ми виросли на ері мультиків, які промальовані вручну. І це чоловік каже: слухай, це не дивись, тому що це все нереально. І це, знаєте, якась абсурдна ситуація, тому що мультики – це, в принципі, не про реально. Але коли вони взагалі відтворюють неіснуючу якусь картину, за ними не стоять чиїсь людські фантазії, то це дивно. Закрутила, мала розповідати зовсім про інше, але напевно, що тут розмовляю серцем. Тому я дуже ціную людський голос, людські коментарі, які ви реально пишете під моїми відео, які я читаю і розумію, що наше з вами живе спілкування також приносить вам радість і щастя. Науково доведений факт, що радість людям приносять аромати. І коли ми знаходимо свій правильний аромат, то ми відчуваємо себе щасливішими. І якщо нам хочеться зранку знайти той чарівний груаль енергії, ресурсності, задоволення, а його, блін, нема де знайти, тому що все навкруги тобі говорить. Ритм життя такий, що ти постійно гонишся, а ти не встигаєш, ти постійно роздратований, втомлений, невиспаний через багато чого в житті. І от треба просто прийняти душ і зробити ось так, і наповнитись енергією, тому що, окрім жінки, цю енергію в вашу родину ніхто не принесе.
І я дуже щаслива, що маю постійно якісь нові аромати в своїй колекції, які приносять мені задоволення. І я не можу не сказати свій відгук про ці новинки, тому що вони дійсно в тренді тихої розкоші, коли ти про неї не кричиш, але ти нею є. Коли ти наносиш цей аромат у просторі, відразу відбувається якесь особливе диво. Зараз у мене навкруги немає ніяких ароматів квітів, так, все воно трішечки зжухло, все очікує, щоб на нього випав сніг, <laughs> закрив все своїм холодом. Так, і це є важливим, щоб від тебе пахло ароматом. Цей аромат завжди буде асоціюватися у мене з подорожжю у мрію, з Далласом. Саме там я, одна з перших жінок Європи, отримала цей аромат в подарунок. І вже з літа я транслюю вам, який він для мене особливий. Він про впевненість в те, що життя продовжується, про впевненість того, що коли жінка народжує дітей і йде в декрет, то її життя не зупиняється, а навпаки, дав Господь дітей, дасть і не дітей, і дасть тобі людей, які зможуть підтримати твою мрію. Для мене це дуже важливий аромат, і я, звісно ж, можу вам довго розповідати про ноти, середні, верхні, про соковиту грушу, про мандарин, амбру, півонію, про все це, що є в складі цього неймовірного аромату, яка створила дуже класна парфумерка, сучасна жінка. Я дуже люблю аромати, які створені жінками про жінок, тому що жінка набагато краще знає іншу жінку. Та я хочу сконцентрувати вашу увагу саме на тих відчуттях, які дарують цей дует, ця особлива композиція, і звернути вашу увагу саме на олійку для тіла, тому що насправді це якийсь фантастичний продукт. Це олійка, яка не олійка. Як сказала Юлічка Ільницька, мій скарбик, вона сказала, що це як рідкий шовк для тіла, тому що ти, коли її наносиш, є відчуття, що ти реально надягаєш на себе другу шовкову шкіру, тому що жирності як від олії ти не отримаєш. І це, знаєте, я можу порівняти, наприклад, цю олійку з боді чи кофтинкою з Інтімісімі. Ну от вона така проста, але вона така вишукана, така витончена, така особлива. І це тільки такий перший шар одягу, на який ми вже можемо надягнути свій улюблений светр, свій улюблений палантин, жакет і таке інше. Але Навіть часто от цю частину одягу ніхто не бачить, тому що коли на дворі холодно, ти знімаєш светр, так, отак красиво пов'язаний, я вже тут сижу, і я відчуваю, що я трішечки підмерзла. І ти просто надягаєш цей светр на себе, і ніхто не знає, що у тебе під ним знаходиться якась така дорога спідня, ну, як то кажуть, та, перший шар. І от в цьому і сенс, що я та знаю, що вона там є, і відчуваю себе зовсім, зовсім по-іншому. І оце про відчуття вашого тіла, яке дарує ця олійка. Цей легкий невловимий аромат, це про інтимність, тому що саме для дуже дорогих вам людей ви наносите щось таке делікатне на тіло, а не отой аромат, ти заходиш до ліфта і тобі хочеться надягнути на себе противогаз. Не знаю, як українською це сказати слово, але реально оці нішеві парфуми, які зберігаються після тебе ще 3 доби <laughs> в тому місці, де ти була, це просто, ну, зашквар, як каже молодь. Ось тому я дуже хочу, щоб ви дозволяли собі речі, які не кричать за кілометр, а які запрошують інших дослухатись до звучання вашого тіла. І ось саме ця олійка, вона має неймовірне тактильне відчуття. Це те, що ви швиденько нанесли на ваше тіло. Я вам навіть рекомендую наносити її на вологе тіло, не на сухе, а саме на вологе тіло. І це ідеальний рецепт. Ви зробили масаж сухою щіткою, потім прийняли душ, трішки відскрабували тіло лагідним скрабом, не якимось там дуже потужним, тому що ви травмуєте тіло, і неякісний гель для душу, і неякісний скраб – це поганий ваш імунітет, тому що шкіра – це найбільший орган вашого тіла, орган дихальної та виділительної, ну, ви зрозуміли, системи, так? І якщо ви будете як з ганчіркою з ним, так, якимось там гелем для душа, милом чи чимось митися, то довго ви так не протягнете. Можна навіть просто нанести класний гель для душу після масажу сухою щіткою і вийшли. Я наношу, якщо мені дозволяє час, спочатку щось живильне для тіла, наприклад, лосьйон з маслом ши із лінійки Satin Body або тонізуючий лосьйон для тіла, він швиденько поглинається, і поверх я вже наношу оцю парфумовану олійку. Якщо часу нема, то я наношу тільки олійку. І це просто все. Ніяких цих шелушинок, тіло доглянуте, парфумоване, всі піжами, постіль, все воно має аромат щастя. І як після цього не бути щасливою, не знаю.
І аромат confidentlyyou, впевнена ти, це аромат дійсно про те, що коли жінка наносить на себе аромат, який їй подобається, навіть якщо вона не впевнена в чомусь, вона впевнена в собі. І нові аромати – це нові емоції, нове життя. Я дуже-дуже хочу, щоб у всіх жінок України все це було. Аромат регулярна лінія, олійка, обмежена колекція. Обмежена колекція – це означає, що до моменту наявності на складі в компанії вона закінчилась і більше ніколи не буде. І ви не зможете її замовити. А всім треба, коли її нема. Так нехай вам буде треба, коли вона є. Якщо це відео надихнуло вас щось зробити для себе, для свого тіла, якщо вам захотілося скуштувати ці аромати, я вас закохала в них, обов'язково дайте мені про це знати. Для мене це дуже важливо. А ще більше натхнення, ще більше інформації є в моєму інстаграмі, тому що там я з вами в реальному часі кожного дня, в історіях, в рілсах, в постах роблю все для того, щоб українські жінки мали енергію, ресурс і мали приклад якоїсь щасливої жінки, <laughs> яка в реальному часі демонструє, що життя прекрасне. Обнімаю вас і сподіваюся, що цей чай був корисний для здоров'я.